Привіт! Це знову моє нове відео, і їх у мене буде виходити часто, так як ви їх у мене просите і вже полюбили. Я читаю ваші коментарі, мені дуже приємно, що ви чекаєте мої наступні відео. І так, хто ще мене не знає, я Аня Ткачук, я нумеролог, я кармолог, я займаюся цифровою психологією, вивчаю зірку долі, і ви до мене можете звернутися через мій інстаграм Ткачук Анна, пишіть мені у коментарях, і я вам скину всім своїм інстаграм, де ви можете замовити у мене розбір. І так, сьогодні я хочу поговорити на таку тему, що говорить зірка долі нашої країни. Як я е, вивчаю взагалі любу країну, як я вам можу прорахувати, в якій країні вам буде найлегше жити, заробляти, е, і в якій країні вам буде тяжче це робити. Ну, тобто є такі країни, от мені е, замовляли вчора такий розбір на рахунок сумісності з країною, жінка з Канади, і говорить, розрахуйте мені, будь ласка, країну, бо я хочу переїжджати, і я її розраховую і бачу, що у неї енергія сумісна з Канадою, ну, тяжка енергія. І вона каже, мені дійсно важко жити в цій країні. І те, що я її підібрала, вона і буде переїжджати в ті країни і в ті міста. І так, що означає наша країна по моїм розрахункам? Дивіться, ось це зірка долі нашої країни. Я беру, бо нам для розрахунку зірки долі потрібна дата народження. Що таке дата народження країни? Дата народження – це прийняття останньої незалежності. Тобто є багато країн, де у них було прийнято незалежність, відмінено, там з островами теж таке є, але це прийняття саме дата прийняття останньої незалежності. І так, починаємо. Дивіться, у нас дата прийняття незалежності – це двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. У нас країна молода, їй всього лише тридцять два роки, але у неї вже є і її реалізація, і місія, і все, що зараз в світі твориться і в нашій країні, все показано, розписано в цифрах. І так, двадцять четверте, тобто число душі – це у нас день народження країни. І число душі двадцять чотири, ми два плюс чотири зводимо до однозначного, і число душі у нас виходить шість. Тобто, як всі бачать нашу країну, бо це наша візитна карточка. Саме день народження країни – це її візитна карточка. Як її сприймають інші країни, інші люди. Що таке енергія шість? Енергія шість – це у нас енергія краси, любові, сім'ї, традиції. Тобто, бачите, як нас сприймають інші країни. Чому говорять, завжди так говорили, що українки найкрасивіші жінки у світі. І я думаю, що ви з цим погодитесь, що українки найкрасивіші, нас завжди видно. Ми де не подорожували, завжди в мене питають Ukraine, Ukraine. Так, наших дівчат видно одразу. У нас І шкіра така і смуглява є, і очі у нас виразні, ми всі такі чорнобриві, у нас чіткі яскраві риси обличчя, у нас пухлі губи, у нас дуже фігури такі і об'ємні, і в, в той час ми стрункі. Ну, тобто енергія нашої країни, енергія шість, це про красу, про любов. А також у нашої країни, дивіться, ось тут в зоні, взагалі ця сфера – це сфера грошей. Як наша країна може заробляти найлегші гроші? Як вона може на цьому світовому ринку продвігатись? Через що? Енергія два. Це енергія партнерства і енергія голосу. Тобто наші пісні самі мелодійні, наші голоси самі співучі, самі дзвінкі. І ми через цей голос можемо продвигати в світі, нас можуть знати по наших піснях. Так само енергія два тут стоїть у зірці нашої країни, України. Це про те, що ми дуже класно заходимо в усілякі партнерства. Ми вміємо вибирати собі партнерів і ось заходимо в класні партнерства. Але є плюсовий сценарій країни, а є мінусовий сценарій країни. Так от, в нашому мінусовому стані наша Україна може вибрати для себе не дуже вдале партнерство, яке їй може зашкодити. Ось про що і говорить трирічна давність нашої війни, що ми зайшли не в те партнерство, яке нас просто розрушило. Далі, по нашій духовності у нас стоїть енергія вісім. Енергія вісім – це енергія карми, великих грошей і чесності. Тобто, коли наша країна, коли люди в нашій країні поступають нечесно, ми, нам тут же прилітає по голові. А вже вступила ця енергія в дію. Тобто, дивіться, взагалі енергія по місяцю народження вступає в дію приблизно десь з тридцяти років. І а нашій країні вже тридцять два роки. І якраз в той період, коли у нас почалась війна, нам потрібно було ем, всім людям чинити чесно, ем, не брехати, не обманювати. Тобто це такий збіг обставин зійшовся по цифрам, коли без цього, ем, ну може це і якось звучить погано, але таке йде, знаєте, як обнулення держави. Нам показали, що нам потрібно виходити з співзалежних відносин. А подвієчки – це завжди такі співзалежні відносини. Тобто з таких відносин, в яких ми заходимо і дружимося з якоюсь країною, і е, такі у нас гарні, е, ну, на перший погляд, відносини можуть Виявитись взагалі негарними і нас можуть використовувати, так як і це вийшло. Тобто нам потрібно нашій гарній країні навчитись не входити в співзалежні відносини. Нам не можна від когось залежати. Бо, дивіться, в центрі нашої країни стоїть один. Всю матрицю, всю зірку витягує один. Що таке у нас енергія один? Енергія один – це енергія лідера. Тобто ми і самі можемо вирулити наверх, бо у нас є багато розумних людей, багато новаторів, які можуть створити багато всього нового. І в плані розвитку якихось інноваційних моментів ми все можемо самі, бо у нас в центрі нашої зірки України стоїть енергія один, це енергія лідера. Ми можемо ні з ким не співпрацювати, а діяти е, самостійно. Далі, що у нас далі стоїть? Реалізація через четверту енергію. <coughs> Ну, це доволі таки складна реалізація, але стабільна. Тут приходиться діяти через тяж... ну, такий труд. Ми пахарі, ми постійно займались обробкою землі. Ми постійно облаштовуємо. Ну що, продовжуємо. Я вже е, попила водички. Дивіться, яка у мене класна кружка. Імена золота. І так, я попила водички, ми можемо продовжувати. Е, ітог нашої країни – це четверта енергія, це енергія вісім. Це дуже сильна грошова енергія. Тобто ми все зможемо, і це енергія карми, грошей і чесності. Ми все зможемо, і е, в кінці ми отримуємо те, що ми заслуговуємо. Хочу пройтись по дві тисячі двадцять п'ятому році помісячно, тому що кожної, в кожній душі є, можна розрахувати персональний її рік, бо у неї є персональна дата народження, тобто при спеціальних складень чисел є спеціальні формули, якими можна вивести, який ваш персональний рік, персональний місяць, що ця енергія місяця вам говорить, що потрібно робити, чого стоїть опасатися, чого не можна робити. І я розрахувала це для нашої країни аж до е, лютого дві тисячі двадцять шостого року, що нас чекає. І так, що говорять наші цифри? У е, лютому у нашої країни е, буде діяти енергія сім. Енергія сім – це енергія колісниці, енергія руху. Ми будемо рухатись вперед. Також це енергія кризи і трансформації. Тобто можуть бути якісь складні моменти, Пов'язані з війною, пов'язані з якимось прийняттями рішень. Тобто у лютому якась може бути криза, але ця криза буде йти через трансформацію. Тобто щось вирішиться у лютому таке, що запустить якийсь механізм, який подіє на такий великий дев'ятимісячний цикл. Далі, у березні нас чекає енергія вісім, а це енергія грошей, чесності і карми. Тобто у березні місяці всім нашим правителям потрібно буде думати над тим, що карма завжди дожене, якщо не виконувати чесно свої обов'язки. Тобто енергія вісім у березні нас попереджає, що нам потрібно бути чесними. У квітні, у квітні буде діяти енергія дев'ять, і це, знаєте, таке обнулення, це очищення, обнулення. Всі бояться цієї цифри дев'ять, бо це остання цифра, якби у нас цикл діє з одиниці по дев'ятку. І в дев'ятку ми проходимо таке обнулення. У нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, два плюс два – це чотири, чотири плюс п'ять – це дев'ять, це діє енергія дев'ять. Тобто ми, це енергія війни у мінусі, енергія обнулення, енергія очищення. Тобто ми всі можемо втратити те, що нам вже відслужило, те, що нам вже не служить. Хтось може втратити відносини, хтось може втратити роботу, але це, дивіться, ця робота вже не принесе вам нічого доброго у вашому житті. Тобто вам вже приготували щось краще, або можете втратити відносини з якоюсь людиною, з якою ви вже давно хотіли розстатись, але все не можете ніяк розлучитись, то енергія дев'ять вам допоможе. І така енергія у нашої країни буде в квітні місяці. Це таке буде обнулення перед дев'ятимісячним циклом, бо наступний місяць травень ми війдемо в енергію один, а це енергія новаторства і всього нового. Тобто, дивіться, накал війни може бути у нас у квітні місяці, коли все загостриться, відбудуться якісь такі події не дуже приємні, е, ну, можуть і бомбити, можуть і, ну, знаєте, це такий пік війни може бути у квітні. Але воно все закінчиться для нас добре, і ми розпочнемо, ми війдемо в новий цикл. Новий цикл – це у нас буде в травні енергія війни. Це нові якісь рішення, нові проекти, нові, е, це енергія «я». Тобто ми вже зможемо піднятися на ноги, стати міцно і заявити про якісь свої е, Новшества. Щось буде нове побачити у травні місяці. Далі переходимо до червня. У червні у нас буде діяти у нашої країни енергія два. А енергія два – це у нас про партнерство і про відносини. Хтось з нами захоче запартнеритись, і тут головне відфільтрувати. Бо наша країна, вона схильна входити в такі співзалежні відносини від когось. Але ця енергія нам в плюсі дасть дуже круте партнерство з кимось, що дасть нам такий великий поштовх, який нас привезе до дуже крутих, здійснення крутих цілей. Далі ми заходимо в енергію три, це буде у нас в липні місяці, а липень – це середина літа, і тут у нас вступає енергія три, а енергія три – це у нас аналіз. Тобто ми проаналізуємо, що ми вже зробили, що відбулося, як це все завершити найвигіднішим способом для нас. І тут буде вступатись такі е, перемовини, якісь, ну, тобто це буде все аналізуватись. І у е, серпні у нас наступить перша така перша маленька перемога, бо енергія чотири у нас дає тяжка енергія, я з вами згодна, ті, хто зараз мене можуть, ну, дивляться, то вони можуть сказати, що четверта енергія, вона важка, а особливо для ем, жіночої енергії, того, що це енергія імператора, енергія чотири – це жорстка енергія. Але якщо це в плюсі енергія, то це енергія стабільності. Тобто ми перші люди України, жителі країни нашої, відчують якусь маленьку першу стабільність, саме це відбудеться в серпні місяці, коли вже, ну, таке у воздухі буде віяти все. Ось це вже йде початок чогось класного, чогось нового. Це ще енергія чотири у нас упорна праця. Може, почнуть знову працювати заводи, які не працювали. Можуть поч... ну, тобто це вийде велика кількість людей на роботу, і це буде прям вся країна працювати. Це такий hard work. Далі переходимо у вересень. У вересні у нас буде у нашої країни діяти енергія п'ять. Що таке енергія п'ять? Енергія п'ять – це підпис важливих документів. І тут, можливо, і буде оцей важливий документ, який чекають всі жителі нашої країни. І це саме може бути у вересні, бо така діє енергія. Енергія п'ять – це завжди підписання якихось важливих документів. Далі ми переходимо в жовтень, і це буде енергія шість. Це перша енергія, яка нам дасть трошки такого розслаблення. Ми всі видихнемо, ми всі розслабимось, ми всі, знаєте, почнемо, як це, єднатися родинами. Це енергія шість, це енергія краси, любові, сім'ї, родини.
сімейних традицій, звичаїв. Тобто це така дуже душевна, уютна енергія. Тут ми зможемо перепочити після ось цих всіх новаторств, тобто по енергії один, це у нас буде новаторство, після обнулення, після партнерства, після якихось підписів документів. Тут ми зможемо відпочити, і це саме буде у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. А далі у нас входить дуже так мощно на такій колісниці в'їжджає до нас листопад. А листопад у нас в'їжджає на енергії сім. Це рух, це продвіження, рух вперед. Це може бути, знаєте, енергія сім ще діє як криза, але криза через трансформацію. Тобто якась може бути кризова така загострена ситуація, але яка швидко перейде в трансформацію, все дуже швидко вирішиться, бо колісниця, вона дуже швидка, і ми з вами перейдемо у кармічну енергію місяця грудня. Ось грудень дві тисячі двадцять п'ятого року так само все розставить по своїм місцям, роздасть всім по заслугам, хто на що заслужив. Тобто енергія вісім буде діяти як правосуддя. Буде якесь правосуддя в нашій країні, будуть наказані всі винуватці, всі, хто поступали нечесно, погано, всім прилетить по шапці. Ну, так працює енергія вісім. Це буде багато дуже судів, суд, ем, судебних діл. Ну, тобто по енергії вісім у грудні місяці буде дуже багато ем, покарань. А хтось, а хтось, хто поступав чесно, по совісті, ем, хто був добрим до людей, то отримує так само вознаграждення в виді чого, того, чого людина бажає. Далі переходимо у січень, і тут знову ж таки у нас другий такий переломний, трошки загострений момент, бо у нас такий загострений момент у квітні і у січні дві тисячі двадцять шостого року ще може бути якась вспишка війни. Можливо, можливо, бо енергія дев'ять нам все ж таки дає війну. Може, ми захочемо побути наодинці, без ніяких совєтів, без нікого, без ніяких країн допоміжних. Тобто енергія дев'ять – це енергія відлюдника, коли е, ця енергія так діє, що от людина при цій енергії хоче побути на самоті, вирішити сама внутрі себе всі якісь конфлікти і недорозуміння. Може, наша країна так само захоче побути наодинці зі своїми жителями і все вирішити. Бо енергія дев'ять у мінусі ем, може бути якісь загострення по війні. Але далі буде обнулення, І ми виходимо в лютому місяці дві тисячі двадцять шостого року повністю обнулені, обновлені з новим дев'ятимісячним циклом. Тобто у лютому місяці дві тисячі двадцять шостого року це буде прям все нове, нова к-, наша країна, нова відстройка, нова, нові будівлі будуть, нові кафе, ресторани, кінотеатри, школи, будуть нові проекти, буде все-все нове. Тобто будуть нові люди, можуть приїжджати наші, ем, громадяни з інших країн, але це все буде вже по-новому, бо дві тисячі двадцять шостий рік це у нас буде проходити під енергію один, це все нове, це я, це я, це про нашу країну всі побачать, всі знають, країна-переможниця, ну тобто тут по-іншому ніяк не може бути. І лютий дві тисячі двадцять шостого року це прям енергія один місяця, енергія один року. І тут може, ну, статись все, що завгодно, але зі сторони новаторства. Щ-, про щось нове нам розпо-, ну, розкажуть. Це можуть бути прийняті нові закони, але знову ж таки, якщо, е, закони приймуться, е, якісь, е, м, ну, знаєте, не по-чесному, не по-людськи, то нас знов нас дожене карма. І якщо це все буде в плані для людей, для користі людей, для служіння людей, то тут наша країна виходить в абсолютний плюс. Але тут треба ще зважати, я вам завжди говорю, як ці енергії можуть програтись, бо у нас немає хороших чи поганих енергій. У кожної енергії є її плюсовий сценарій і є її мінусовий сценарій. Тобто кожна енергія може програтись від дій і вчинків, е, певної країни. Тобто, якщо ми зараз розглядаємо Україну, то всі люди, більшість людей, яких зараз знаходяться чи в плюсі, чи в мінусі, так будуть діяти, а особливо це від керівників держави. Бо ні я не впливаю на державу, ні ви, хто мене зараз дивляться, ну може мене якісь чиновники дивляться, але м, в більшості ми, люди, ніяк не впливаємо на нашу державу. Так що наші енергії, це так, да, вони діють на общу масу енергії країни, але більшість впливає на, е, долю країни, як вона проживе ці енергії по плюсу чи по мінусу, це, е, всі наші політики і глава государства наш Володимир Зеленський. Тобто, в яких він буде енергіях на цей момент, ми прорахуємо в наступному відео. Я думаю, вам буде дуже цікаво, е, прорахувати зі мною ситуації, цікаві якісь зірки. Можливо, ми будемо розглядати з вами якусь зірку. Е, напишіть мені у коментарях, е, яку зірку ви би хотіли розібрати. Чи там Тіну Кароль, чи Майкла Джексона, чи тих, Ваших улюблених зірок, співаків, акторів ми можемо розібрати все так само і подивитись на їхнє життя. І це дуже буде класно подивитись наглядно, тому що ми все про них знаємо, біографія є в доступі і все можемо зрівняти по їхніх енергіях. Все, на сьогодні все. З вами була Аня Ткачук. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам буду дуже вдячна. І чим більше коментарів і лайків, тим скоріше буде виходити нове цікаве відео. Все, я вас люблю, пока!